Вітаю всіх, хочу підняти тему переселенців і людям, які виїжджають. Ос- Виїжджають в останній момент, ну, це діло кожного, але все-таки. Якщо ви виїжджаєте в останній момент, ви повинні розуміти, що з місцями туговато вже. Ну, треба це розуміти, на жаль. Давайте так. Наша держава допоможе переселенцям, які виїжджають ось зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, у зв'язку з ескалацією конфлікту, вона їм допоможе, наша держава, цим людям. Давайте подивимось. Знаєте, як обнулення, ну, щоб з- не було, вони не були в окупації, допоможе, зміни серйозні. Ну, ось наша влада і вилізла. Але, знаєте, як на них надіятись не дуже то й треба. Розмов багато. Знаєте, багато розмов ні про що, на жаль. Допомогу, про сильну допомогу тут казати не прийдеться, але кінцевий результат який? Забрати їх з окупації. Війна триває від війни, кудись вивезти. Є певні домовленості, куди їх вивозити, і все, не більше. Ви знаєте, не більше. На жаль, допомога хренова від нашої влади для цих людей. Ось. Тому треба думати перш за все сам про себе. Я, я так завжди кажу так. Допомога переселенцям, е, у- які виїжджають у двадцять четвертому році через цю ескалацію, яка буде? Ну, від держави. Ось це для свіжих. Ну, що б тут? Так, є. Певна допомога. Ось, розчарування повне. Повне розчарування, любі мої. Комусь це розчарування, але для когось це, як ви знаєте, з цього гівна вилізти. Ну, кінцевий результат який? Ну, двоякість. Тут, тут двойственна ситуація, тому що також певні домовленості, як Союз, кудись цих людей вже вивозять. Ну, це важко, ви знаєте, але ось четвірка жезлів – це перша перемога, як перемога над ситуацією, що виїхали. Хтось зрадіє, що виїхали, просто виїхали. Але є увага світу велика. Дивіться, дуже велика увага світу і до, певна допомога є, але дуже погана, скажімо так. Це карти більше показують військові, з точки зору військової ситуації, це, це вже як маленька перемога, що люди виїхали з цього аду. Ось, що кажуть військові карти. Що є певна домовленість, щоб вивести людей з цього аду. Це вже маленька перемога. Комусь добре, що вони просто виїхали. Така ситуація на даний момент.